Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронні ваги. Дані цифрові ваги мають максимальну вантажопідйомність до п'ятдесяти кілограмів. Крім того, в них встановлена лінійка, щоб бути корисним інструментом для рибалок, мандрівників або використання на кухні. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко брати пристрій з собою. Вони оснащені високоякісним дисплеєм, який чітко показує вагу. Це зручний та надійний інструмент для тих, хто цінує точність та практичність.